У Гончарівському створять алею слави, де напишуть імена загиблих у боях на сході танкістів. Перша окрема танкова бригада брала участь у знакових боях цієї неоголошеної війни. У свій час боронила Донецьке і Луганське летовища. сто тридцять вояків отримали поранення, а тридцять сім загинули. Їх побратими, кажуть, пощастило бути знайомими з такими доблесними людьми. Вони власноруч навколішки викладають бруківку нової алеї в центрі Гончарівського.
Це не було бачення якогось керівництва, що потрібно, це не зверху. Це, власне, люди, які прийшли, які мають медалі, так, і незважаючи на те, що вони мають медалі, вони стоять на коліна і кладуть ту плитку, ставлять на цемент ці плити, тому що вони знають, що, що вони роблять і за кого вони роблять. Так? Тобто вони не чужі.
Роботами керує сержант Макаренко. Головне, каже, увіковічнити героїзм своїх побратимів-танкістів. Серед загиблих є нагороджені і представлені до нагороди військовими відзнаками вже посмертно.
Краще б цього не було в справі цій. Вообще. Хай би там трава росла, та й росла. Ну, так як загинули товариші, то доводиться в їхню пам'ять вічно ставити цю, цю алею.
Досі імена загиблих були на двох меморіальних дошках у самому серці військового містечка. Також на пам'ять про танкістів висадять дерева. Всі роботи мають закінчити до Дня сухопутних військ України дванадцятого грудня.
Для погибших наших боевых товарищей, которые уже не с нами. Мы хотим их почтить, чтобы они знали, что все-таки мы их помним.